У Миргородській міській раді відбулося п'яте і завершальне засідання робочої групи, що займалася розробкою стратегії розвитку Миргородської громади. На ньому було представлено проєкт документа, який визначає пріоритети розвитку громади до 2030 року.
Ми почали працювати над цією стратегією ще в минулому році. Було проведено багато роботи, багато зібрано інформації, дуже багато надходило пропозицій в стратегію і стосовно проектних ідей. Ми отримали дуже багато, більше 100 проектних ідей. Деякі з них повторювалися, тому вийшли вже на кінцевий варіант всіх проектних ідей, які є в стратегії.
У заході взяли участь члени робочої групи, представники місцевого самоврядування та громадські активісти, які зробили свій вагомий внесок у процес формування стратегії. Роботу над розробкою документа від самого початку супроводжували кваліфіковані консультанти та експерти.
Нам з розробкою, з реалізацією стратегії допомагає громадська організація «Ендшпіль», її експерти, які працюють в рамках проєкту «Говерла» і кваліфіковано, і фахово допомагають нам в розробці стратегії. Це фактично план життя громади до 2030 року.
У стратегії розвитку Миргородської громади сформовано стратегічні цілі, які передбачають створення комфортного середовища для гостей і жителів громади, розвиток санаторної, лікувальної, реабілітаційної сфери і туризму, розвиток екологічно орієнтованої конкурентоздатної економіки та підвищення інституційної спроможності місцевого самоврядування.
До цього плану дій у нас відібрано 59 проєктів на суму десь не менше 1,5 мільярди гривень. Практично всі гроші, які ми плануємо залучити до громади, це гроші з інших джерел. Трішечки невеличкий відсоток є державного бюджету і невеличкий відсоток міського бюджету на ті проекти, які потребують співфінансування.
Завершальним етапом розробки стратегії розвитку Миргородської громади буде її стратегічно-екологічна оцінка. Також передбачається, що проєкт стратегії буде винесений на затвердження сесії міської ради. Після додержання всіх законодавчих процедур документ буде оприлюднений на офіційному сайті Миргородської міської ради.